614 день в Канаді, 17.02.25. 17. Це капець. Ну що, поїхали сьогодні. Прокинулись зранку, самі без будильника, десь біля 9. Зранку, коротше. В мене ще ногу звело, м'яз. М'яз так звело, що це капець, на нозі боліло, що після того десь 2 години. Але може то мене і розбудило. Але нічого, встали, зразу кава, солодке, ще Андрюха там отдав, вчора накупив тих донатів, до донатів погризли. Я взяв, я йому казав, я люблю все солодке, не люблю таке, що без начинки. І якраз попалось мені круасан без начинки, Тім Хортоновський. Але нічого, був тортик в прикуску, то було нормально. Поїли, попили кави, залізли трошки в віарки, потім ванна, отаке домашнє прання пішов, закинув. Дві пралки загрузив, аж тільки що забрав. Протягом дня там попралося. Добре, що є годинник, наставив таймер, все. Прослідкував. Подзвонив мені сьогодні консьєрж Камеру, до нього подзвонив. Сьогодні всі вихідні, нема нікого на роботі, але одна із мешканок має номер консьєржа, подзвонила йому, каже, забитий туалет. Вони мають чим пробивати, але їм не виходить, пробують, не виходить. Він подзвонив мені і перепутав вежі. Замість того, щоб Tower A, він каже Tower B. Я знаю і там, і там родина в такій самій квартирі. Я пішов в Tower B, приходжу, зайшов до хати, а сьогодні Family Day, вони там з родиною сидять, і я кажу, що у вас там, туалет забитий, Камерон дзвонив, вони кажуть, ні, ні, нічого такого нема. Пішов, передзвонив, коротше, пішов в Tower A, нормально. Ой, потім Алі подзвонив. До Алі теж хтось додзвонився, добрався і на вихідні і каже, у нас в квартирі високий рівень СО2, вологість, ще якась фігня. Я думаю, ого, там, напевно, зараз почнуть придиратись до того всього. Ну, якщо СО2, я думаю, може, запах їм не подобається. А запах через те, що забита вентиляція. Оця труба, де викидають сміття, дехто викидає просто пусті пакети. Ті пусті пакети, вони великі взлітають і забивають отвір назовні. І все. І весь запах акумулюється в холі, і потім йде в квартири. Я пішов та почистив, воно було забито. І ще треба почистити, бо воно там позатягували, там є два рівня решіток, і одну треба буде діставати, там важкувато, треба палкою такою розкручувати, завтра буду бавитися.
І приходжу до хати, а в неї спеціальний датчик там по блутусу стоїть, який вимірює рівень СО2, зволожувач, окремо фільтр стоїть після зволожувача. Всяких датчиків по хаті ціла куча, і їй не подобається. Але одна проблема в неї була така конкретна: два туалети, і в двох туалетах вентиляція закрита. Ну, вона не може бути закрита, вона мусить бути відкрита. Хтось встановлював і не подумав. І ще ми коли з Семом встановлювали, знімали вентиляцію, встановлювали там спеціальні такі клапани, які закриваються, відкриваються автоматично. То я відкривав ці витяжки, а він ставив назад закриті. Йому все одно. І от зараз я відкрив її. Плюс фільтр в неї вже був забитий, в неї собака. Питається, це нормально так фільтр забитий? Ну, кажу, сміття приносить до хати тільки ви, воно ні звідки не попадає. І пилюка це тільки в вашій квартирі. Бо це система, це луп, воно захватує повітря з квартири, фільтрує і назад випускає те саме повітря. Свіже заходить з холу. А там чисто, миють кожен день. Отаке от. Нічого, поробили то. Та й додому. Повечеряли. Я нарешті домордував той Skyrim. Ті 100-500 модів, 400 ГБ видалив, скачав другий, там 300 з чимось, теж майже 400. Теж йшли, але забагато. Там вони кожну травинку покращили, це все грузить. І буває таке, що просто і граєш, граєш, ну красота, а потім хлоп, і щось там не прогрузилось, і тупо картинка зависла, воно вже починає мордуватись, передавати сигнал на VR і, коротше, зависає. Ні, ні, мені таке не подобається. Мені краще, щоб був кращий пінг, а якість тих квіток мені до одного місця. І налаштував, і вже сьогодні пограв десь годинки дві, напевно, бігав, якщо не більше. Квести проходив. Це те ж саме, що от Відьмак, або якась там така от MMORPG з відкритим світом. І магія, луки, мечі, все те, як я люблю. Отаке от. Мені сподобалось. Плюс хлопці вже собі позавантажували підземелля, вже пробували. Алекса стошнило <laughs> на туторіалі, на навчанні ще тільки. Але нічого. Нічого, нічого. Барі дзвонив сьогодні, роботка є. Він казав сьогодні, сьогодні я не хочу, не хотів. А завтра після роботи можна. Завтра після роботи ми поїдемо. Він переніс на завтра. Ну, що рвати. Після роботи поїдемо десь там щось треба йому допомогти пофарбувати квартиру якусь чи щось. Щось таке. Ну нічого. Завтра буде завтра. Та й все. Ніби все, нічого такого. Сьогодні лінивий понеділок.